Львів є важливим залізничним вузлом, через який відбувається сполучення західних областей України, Чернівецької, Івано-Франківської та Закарпатської, з іншою частиною держави. Через Львів також проходить значна частина залізничних шляхів, що з'єднують Україну з Європою. Перший потяг прибув з Відня четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року, і Львів став першим містом України із залізницею. Споруду вокзалу було здано двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот четвертого року. Вокзал вважався одним із найкращих у Європі, як з архітектурної, так і з технічної точок зору.
Серця зоря, червоний мак, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання. Ти не забудь, кохана, не забудь. Повертай стежки назад, не облітай цвіти, як сад, у височинь проміння сій, мак чарівник юначих мрій, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання. Ти не забудь, кохана, не забудь.
Знай, мила, знай, хай мчать літа, квітка душі не обліта у вечори і дні розлук плине вона до твоїх рук.
Алея, що веде до головного вокзалу, упродовж ось вже сто п'ятдесят років не змінювала свого напрямку, призначення та в загальних рисах зовнішнього вигляду.
Червоні, наче безсоння, кохання першого прощальний знак.
Натомість її назва мінялася сім разів. Із побудовою першого львівського вокзалу акційного товариства іменникам Карла Людвіка алея, що вела від вулиці Городницької, отримала назву Цуфарштрассе, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік.
Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт не в'янучий горить в нас. Маки червоні, вогні на пероні, підходить поїзд у далеку путь.
Під час першого радянського перейменування вулиць алея отримала назву Вокзальної, а в часи німецької окупації спочатку було повернуто назву на честь маршала Фоша, а вже наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року Бангофштрассе.
Наші зустрічання і розставання. Ти не забудь, кохана, не забудь наші зустрічання і розставання.
В тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках існувала назва Вокзальна, від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Чернівецька.
Ти не забудь, кохана, не забудь. На-на-на, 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 на-на-на. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой.